Подивіться, що в нас робиться. Мороз. Що дав, то дав. О, все. О, подивіться. Невозможно. Вже сьогодні такий мороз, що все-все позамерзало скрізь. Вийшла на вулицю показати. Гляньте. Все померзло. Ох, як холодно. Дивіться, капуста моя вся померзла. Сьогодні будемо щось робити. От подивіться, сонце світить, о. Сонечко є, вже тепло, вже пороставало. Зранку вийшла, злякалась. По всьому, не то, що тільки знизу. Гарбузи мої померзли. Не знаю. Гарбузики мої померзли. Сьогодні буду перебирати, дивитися, що з ними. Ці вже повиходили. Жулік! Не чіпай гуску! Сонце, мороз конкретний сьогодні був. Я показувала, це вже подоглядала, сталися кролики. Зараз кроликам дам. О, подивіться, що робиться. Що робиться тут знизу, до річки. Все позамерзало. О, гляньте. Такий гарний морозисько був сьогодні. Гарний. Сонечко то зійшло, вже все там зверху пороставало. Розтає помаленьку, ну я не знаю, що то буде. О, таке робиться. Капустина в мене була. З'їли, я зараз її зрубаю і віддам, щось зроблю, натушу. Морква, будемо копати, прибирати треба города. Все копати, все прибирати. Отаке робиться. Піду кроликам дам. Будемо прибирати города. Тут був щавель, з'їли, сталися одні штурмани. Все поїли, ті кури, все, те, що їстивне, все поїли. Геля, йдіте, йдіте їжте. Трави ще можна назбирати. Зате цвіти мої цвітуть. Оці не мерзнуть. Дивіться, яка красота. О, тут подмерзло. Ой, які гарні квіти. Іду до своїх кроликів, кури вже всі тут. Зараз буду давати їм їсти. Вже у нього відро готове, всім даємо. Фу.
Знаєте, холодно зранку було, а зараз вже аж жарко. Вділась вельми тепло, жарко. Що мої дівчатки? Гуляти не одна не хоче. Да, не одна не хоче гуляти, не стара, не молодий. Ніхто не хоче, не знаю чого. Чи криль такий, чи що. Коротше, дівки не гуляють. Будемо ще 2 місяці ждати, а тоді будемо вас пускати. Їх треба якось порозв'язувати. Як? Не знаю. Отакі годуємо кроличків.